Я вірив в один наратив, що звозять на Євромайдан тітушек, і що головне, що їх звозять за Євромайдан, а не проти Євромайдану. Довгий час я був повністю в російськомовному інформаційному пузирі. Я українських блогерів не дивився, український контент я мало слухав або дивився. Я дивився, то, напевно, дев'яносто п'ять відсотків це був російськомовний контент. Я дивився Дудя, Ч Б Д, Соболєва, і я знав, що твориться в Росії більше, ніж в Україні. На сто відсотків. Я не знав, хто у нас депутати, але я знав, чому там, е, що там з Путіним в Росії. Але я помилявся. Мене звати Віктор, мені двадцять вісім років, я родом з Енергодара, працюю в ай ті. Коли починався Євромайдан, я взагалі не розумів, що коїться, тому що я тоді працював в закладі умовним офіціантом, і в нас було дуже багато людей, котрі були радикально настроєні на Майдан, ну тобто за Євромайдан, і були люди, котрі проти. І я не міг е, зрозуміти, яку сторону приймати, тому що я не намагався навіть розібратись. На той час я вважав, що бути вне політики – це гарна стратегія. В сім'ї дивились е, теж інтернет, але абсолютно інший. Тобто російськомовний, і російські наративи мені в сім'ї привівали, що треба цей Євромайдан розігнати, чому просто не візьмуть і не введуть якісь там умовні війська і просто не розгонять, тому що це повний треш, так не має бути в цивілізованій країні. Люди, котрі проти Євромайдану, вони казали якісь факти. А люди, котрі за Євромайдан, вони просто починались агритись на мене. Хоча я просто питаю, чому і що коїться, я хочу розібратись, але я не хочу поглинатись туди, тому що я вважав, що в мене немає на це часу і мене це не стосується. Типу, моя хата з краю, я нічого не знаю, мене ця позиція влаштовувала. Та я вірив в один наратив, що звозять на Євромайдан тітушек, і що головне, що їх звозять за Євромайдан, а не проти Євромайдану. Тому що навіть е, я особисто не бачив, але я чув від близьких друзів, що вони знають людей, котрі садяться в автобуси і їдуть на Євромайдан, за Євромайдан, саме щоб піднімати якусь бучу і робити конфлікти. Зараз я вважаю, що наратив, що звозять людей за Євромайдан, це російська частина російської пропаганди. Зараз я так вважаю, що це так. Тому що, мені здається, це перекручений факт, тому що багато людей з різних міст хотіли потрапити на Євромайдан, і вони якось об'єднувалися, щоб підтримати країну, і були організовані.
Щодо подій дві тисячі чотирнадцятого року, щодо Криму і Донбасу, я в той час вірив, що люди дійсно хочуть бути частиною Росії, і більшість проголосувала за. Я в це вірив на той час. Але я розумів, що там є російські війська. Напевно, в дві тисячі сімнадцятому року, році почалась зміна, коли я приїхав в Київ. Тоді для мене було велике переосмислення. Для мене все однозначно стало наприкінці двадцять першого року, але це для мене все змінила дівчина, з котрою я познайомився під час повномасштабного вторгнення, котра з Луганська, і котра розповідала, що вона чула, як з її двора вилітає ракета і падає через секунду, умовно, в сусідньому кварталі. І тоді для мене вже було повністю все однозначно. І я більше почав витрачати часу на те, щоб е, почитати, розвіяти для себе фейки, тому що там, наприклад, е, фейк на те, що в Одесі розстрілювали людей, я в це вірив, поки не розповіла мені подруга ще до повномасштабної війни. А остаточно я вирішив, що я буду переходити на українську мову, це вже після повномасштабного вторгнення, тому що я розумію, що це важливо. На даний час все більш ніж на сто відсотків все однозначно, що Крим – це анексована територія України, Донецьк і Луганськ не бомбила Україна і що Росія країна-терорист. По-перше, це виключити повністю російський контент з інформаційного свого особистого простору. Якщо ви не хочете вірити одному медіа, умовно українському, дивіться просто міжнародні медіа, дивіться інших міжнародних, міжнародних е, ресурси, міжнародні ресурси, тому що вам навіть зараз не потрібно знати англійську мову для того, щоб почитати якусь статтю на Washington Post, New York Times, де завгодно, тому що є перекладач прямо в Гуглі, ви правою кнопочку мишки натискаєте, там є перекласти на українську мову. Все. І ви можете звідти брати інформацію. Дивіться, відпишіться від всіх телеграм-каналів, котрі несуть, розповідають, що там Росія намагається зробити. Ні, дивіться офіційні медіа.